Я зроблю це в понеділок, так собі сказав Тодось. Але взятися до діла щось охоти не знайшлось. Хай зроблю це у вівторок, але знов серед забав, повних сміху, співомовок, день немов у воду впав. Середа, гарніша днина, за півтижня, та й біда, не оглянув ще хлопчина, вже й минула середа. Ну, напевно, вже почну я цю роботу у четвер, але все, що не візьму я, з рук летить. І що ж тепер? Може, п'ятниця поможе, мушу конче вже почать. Проминає тиждень. Боже, треба хутко поспішать. Ні, найліпше це субота. Вільний день і вільний час, та субота не робота, весь порив чогось погас. Ось прийшла свята неділя, що робити буде гріх. І з того усього діла хлопця вийшов просто сміх. Що ж порадити хлопчині, наш Тодосику, ти знай, все зроби, що можеш нині, а на завтра не лишай.